Шановні друзі, маю актуальне повідомлення, пов'язане з відзначенням у нинішньому році Дня пам'яті захисників і захисниць України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Один із ключових заходів – щорічний забіг «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». Ця щорічна патріотична акція стала вже традицією вшанування пам'яті воїнів, які загинули під час російсько-української війни. Забіг стартуватиме тридцять першого серпня одночасно у всіх містах України. Реєстрація учасників забігу вже відкрилася. Я звертаюсь до керівників громад, до волонтерської спільноти, до юних спортсменів, власне, до усіх вас, дорогі друзі, хто може долучитися до участі в цьому забігу. Організовуйтесь, запрошуйте на зустріч шанованих воїнів, ветеранів, героїв сьогодення, родини загиблих. Управління у справах ветеранів комунікуватимуть організацію патріотичного забігу. Священна боротьба нашого народу за свою незалежність, подвиг кожного захисника і захисниці, ім'я кожного героя мають бути в пам'яті нинішнього і наступних поколінь. І кожен нелегкий день цієї боротьби має бути скріплений нашою єдністю, стійкістю і великою повагою до української армії, до кожного воїна, який боронить зараз нашу землю, наші міста і села, наше майбутнє. Слава Україні!